ЗеМолодіжці 4 роки. Те, що було ініціативою кількох десятків людей у 2021 році, сьогодні стало сильним ком'юніті більше 10 тисяч прихильників по всій країні. За ці роки ми провели понад 2,5 тисячі подій, які відвідали десятки тисяч українців. ЗеКемпи, EasyPro, КримWave, серію заходів Youth Leaders Forum, медіафоруми, регіональні форуми та багато-багато інших. Також наші прихильники долучаються до Міжнародних днів молоді за участі президента України Володимира Зеленського. ЗеМолодіжці 4 роки, три з яких наша ком'юніті працює в умовах Великої війни. До повномасштабного вторгнення ми здебільшого зосереджувалися на розвитку лідерства та навичок. Після наші лідери і лідерки стали тими, хто наближає перемогу. Хтось став до лав Збройних сил України, інші підтримують свої громади, долучаються до гуманітарних ініціатив, допомагають військовим дронами, машинами та іншою можливою підтримкою для фронту. За цей час ми також здобули міжнародне визнання та стали повноправними членами LIMEC. Ми говоримо від імені української молоді на міжнародних майданчиках та ділимося реаліями, в яких тут і зараз живе молодь України під час повномасштабного вторгнення. Та, звичайно, нагадуємо про важливість продовжувати підтримувати українську молодь та Україну. На сьогодні ЗеМолодіжка вже стала найсильнішим політичним молодіжним ком'юніті України. Але в ці часи для нас це не привід для гучного святкування, а момент для більш глибокого осмислення своєї відповідальності та своєї ролі. Адже, як зазначив в одному із своїх виступів Володимир Зеленський, важливо, щоб усі, хто відчуває, що Україна – це наш спільний дім, не витрачали даремно енергії, сил, ідей, а дійсно робили все, що Україна змогла кожен день використовувати для свого зміцнення. Саме на цьому ми і будемо зосереджуватися як ЗеМолодіжка і зараз, поки триває війна, і в післявоєнному майбутньому. Адже саме на плечі молоді, наші з вами плечі, великою мірою ляже відновлення України та побудова на різних рівнях її успішного європейського майбутнього. Тому, друзі, тримаємо єдність, підтримуємо президента, розвиваємо себе та свої громади та робимо максимум з можливого щодня заради кращого майбутнього для України. Слава Україні!